А от пілот-збросчик – це вже більш цікавіша справа. Ми вже практично не займаємося задачею розвідати ту или іну там будівлю, щоб узнати, куди залізли підари, а ми вже цілеспрямовано цепляємо вказану нам гранату і летимо вже туди з боєприпасом, виїскуємо для себе дирочку, куди можна закинути, якщо це будівля, якщо це бліндаж, то так же само дивимося, де вход, или, может быть, де есть так же само щель между бревен, куда можно закинуть, и закидаємо уже подаруночки. Сама основна рушійна сила всегда як була і буде, це піхота. А ми та частина, яка допомагає їм держати позиції і допомогти той же самій піхоті, щоб підари не дійшли до них і щоб наші піхотинці були в целості і сохранності. Нам, пілотам, особливо збросчикам, якомога менше треба палитися, де ми знаходимось. Бо, як ми замітили, підари в першу чергу питаються висікти або точку FPV, або точку збросчиків. Тому що вони самі розуміють, що пілот-розвідник їм нічого не зробить. А от пілот-збросчик або пілот-FPV-шник, він цілеспрямовано летить убивати їхніх же солдат.